Добрий день, шановні представники медіа. Повідомлю про нашу роботу у двадцять третьому році та пріоритетне напрацювання напрямки роботи вже в поточному році. Ситуація на території області є спокійна та контрольована. Впродовж двадцять третього року операторами служби сто два прийнято більш, ну, майже триста тисяч повідомлень громадян. Тут я акцентую увагу на те, що ми також допомагаємо працювати в Донецькій області. Всі повідомлення, які реєструються службою сто два, вони надходять в Чернівецьке управління, головне управління поліції. Нарядами поліції виконано майже вісімдесят дві тисячі завдань. До єдиного обліку зареєстровано дев'яносто одна тисяча заяв та повідомлень громадян про злочини та інші події. З них до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено майже дванадцять тисяч кримінальних правопорушень. Завдяки вжитим заходам у порівнянні з двадцять другим роком зменшилась кількість вчинених таких, е, кваліфікованих крадіжок на сорок п'ять, крадіжок з квартир на чотирнадцять, крадіжок з будинків на вісімдесят два факти. Вбивств менше на один факт, тяжких тілесних ушкоджень також менше на сорок відсотків, підпалів майже на тридцять відсотків і грабежів майже на тридцять п'ять відсотків менше. Розбійних нападів значно зменшилось на шістдесят два відсотки. Завдяки якісно проведеним нашим оперативно-розшуковим заходам, е, забезпечено розкриття усіх зареєстрованих вбивств, тобто шістнадцять вбивств було зареєстровано і вони всі розкриті. Тяжких тілесних ушкоджень дванадцять, розбійних нападів три, грабежів було сімнадцять, усі розкриті. Особи притягнуті до кримінальної відповідальності. За процесуальним керівництвом Чернівецької обласної прокуратури ліквідовано одинадцять організованих груп та злочинних організацій. тридцять п'ять їх учасників отримали відповідні підозри по сто вісімдесят два тяжким та особливо тяжким злочинам. Також викрито організовані групи та злочинні організації, які займалися незаконним переправленням осіб через державний кордон, незаконним видобуванням гравійно-піщаної суміші, вимаганням, незаконним обігом наркотичних засобів, зброї, викрадення транспортних засобів. Незаконного обігу зброї вилучено шістдесят три одиниці вогнепальної зброї, з яких двадцять сім пістолетів, десятки автоматів, кулеметів, гранатометів, гвинтівок, майже сто гранат, п'ятнадцять тисяч набоїв. Тобто вся ця зброя вже не вчинить протиправних діянь. В посиленому режимі заступає майже сто дев'яносто нарядів, з них шістдесят п'ять піших, сто двадцять патрулів. У минулому році до поліції Чернівецької області надійшло дев'ять тисяч шістсот двадцять сім звернень за фактами вчинених домашнього насильства, по яких складено п'ять тисяч сімсот п'ять адміністративних протоколів, винесено три тисячі триста двадцять один тимчасовий заборонний припис та скеровано до суду сто вісімдесят чотири кримінальні правопорушення. На обліку поліції перебувають дві тисячі шістсот кривдників.
Нами налагоджено співпрацю з головами об'єднаних територіальних громад та представниками органів місцевого самоврядування, які постійно підтримують фінансування програм профілактики правопорушень, завдяки яким ми маємо можливість закупівлі необхідного обладнання, проведення ремонту приміщень та створення належних умов для подальшої реалізації поліцейський офіцер громади. Цей проєкт, він працює майже вже на сто відсотків. Сьогодні сто відсотків території області охоплено даним проєктом. У березні поточного року офіцери громад запрацюють у всіх п'ятдесяти двох територіальних громад області, тобто це сто шістдесят три працівники поліції. Також одним із пріоритетних напрямків роботи поліції є протидія наркозлочинам. Значно збільшено показник виявлення, документування у нас в минулому році, тобто майже в один і шість разів ефективніше спрацювало, ніж в двадцять другому. В цілому з незаконного обігу вилучено десятки кілограмів наркотичних засобів, психотропних речовин, наркомісних рослин. На території Чернівецької області зафіксовано дві тисячі шістсот тридцять шість дорожньо-транспортних пригод, що на двадцять сім фактів, то відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. З них вісімдесят чотири вчинені водіями у стані сп'яніння. Але е, у нас зменшена кількість загиблих внаслідок Д Т П. Це також є позитивно. Значну роль в профілактиці злочинності відіграє комплексна система відеоспостереження. Ця комплексна система розбудована на платформі і працює власність Головного управління Національної поліції Чернівецької області. Ми вживаємо заходів щодо її збільшення, її ефективності, функціонування. В минулому році нами встановлено додатково вісімдесят чотири камери, вже в поточному році ми встановили сімдесят чотири, але ми намагаємося зробити її більш інтелектуальною. І сподіваюся, що в поточному році ми завдяки підтримки органів місцевого самоврядування зробимо її з інтелектуальною, мається на увазі розпізнання облич. Розпізнання облич також є функція розпізнання транспортних засобів за кольором, за маркою. Для покращення якості надання поліцейських послуг, забезпечення безпеки громадян, ми вже у семи територіальних відокремлених підрозділах поліції впроваджено автоматизовану систему обліку дії затриманої особи під назвою Custody Records та проведено облаштування приміщень за принципом фронт-офіс.
Проводяться заходи з облаштувань будівель поліції до потреб маломобільних груп населення. У всіх семи територіальних підрозділах вже кожна дія не може не бути непоміченою, тому що таким чином вона зроблена, що усі особи, які доставляються за адмін, адмінзатримані, інші затримані по кримінальним провадженням, вони сто відсотків всі дії реєструються, фіксуються системи Custody Records. Також для реалізації пілотного проєкту імплементації міжнародних стандартів правосуддя дружнього до дитини у підрозділах поліції вже відкрито сім обладнаних приміщень «Зелена кімната». Поліція піклується про безпеку дітей в закладах освіти. Так, за ініціативою Національної поліції України встановлено дев'ятсот три тривожні кнопки термінового виклику поліції, обладнано майже чотири з половиною тисячі камер відеонагляду, сорок п'ять закладів у Чернігівській громаді забезпечено фізичною охороною поліцейськими поліції охорони, збільшена присутність поліцейських, ювенальної поліції, офіцерів громад та дільничих у закладах освіти. І максимально ми наблизили наші піші патрулі до вказаних закладів. У закладах освіти Чернівецької, Вижницької, Берегометської, Кельменської територіальних громад реалізується проєкт «Спеціаліст безпеки з освітнього середовища». Тобто вже фактично цей проєкт працює. Проводяться підготовчі заходи до впровадження проєкту Служби освітньої безпеки в окремих загальноосвітніх закладах територіальних громад області. Робота щодо забезпечення безпеки дітей в умовах правового режиму воєнного стану визначена одним із пріоритетних напрямків роботи Національної поліції у поточному році. Крім цього, одним із пріоритетних, хочу наголосити, це проведення стабілізаційних заходів на деокупованих територіях області. Наш зведений загін Головного управління Чернівецької області майже вже фактично два роки. Кожні три місяці проводиться ротація, але вже відсотків п'ятдесят особового складу пройшли через цю ротацію Харківської області, і підрозділ виконує бойові розпорядження. Тому поліція Чернівецької області вже майже два роки приймає активну участь в проведенні зазначених стабілізаційних заходів на деокупованих територіях. Крім цього, розмінування деокупованих територіях. Також наші вибухотехніки постійно в складі ротації приймають активну участь в Донецькій, ну, фактично у всіх областях. Національна поліція Чернівецької області, Головне управління територіального відокремлення підрозділи готові і в подальшому вживати максимально заходів щодо Виконання поставлених завдань, які, про які я наголосив, допомагати, служити та захищати.
У мережі продовжують ширитись чутки е, щодо інциденту, який трапився у селі Костержівка на Заставнівщині. Ми маємо офіційну версію правоохоронців. Попри це, громадськість все більше е, коментує цю подію. Мовляв, е, матері <clears throat> загиблого хлопця надіслали відео, на якому помітно, що її дитину убивають. Е, Скажіть, будь ласка, чи проведені вже відповідні експертизи, щоб спростувати або підтвердити дану інформацію?
На теперішній час, що нам відомо? Під час огляду мобільного телефону загиблого нами знайдено декілька публікацій, тобто, ну, сам загиблий в своєму телефоні заходив, дивився такі пабліки, як чинити самогубство шляхом підпалу. Це вже задокументовано оглядом місця, ну, мається на оглядом телефону. Крім цього, питавши родичів, знайомих, друзів, з'ясовано, що він мав фінансові проблеми. Тобто мотив, як би, фактично вже є присутнім. Але крім самогубства, ми розглядаємо інші е, з інтернет-повідомлень, то, що там вказують, що нібито є відео. На теперішній час, під час спілкування з родичами, ну, на жаль, е, більшість з них відмовилися спілкуватися поки що. Ну, будь-яких об'єктивних підстав вважати, що це вбивство, немає. Відео немає, ніхто нам його не предоставив. І ця публікація десь там в якихось там телеграм-каналах, яка звучала, що нібито є відео, вона на теперішній час не дійсна. Відео немає. І всі обставини, які ми вже вивчили, дослідили, вказують на те, що, скоріше за все, це було самогубство.
І ще одне питання.
Будь ласка.
Е, скажіть, будь ласка, отець Михайло Жар стверджує, що його побили.
І мені повідомив про те, що з'явилася публікація десь п'ята нуль друга, десь пів дев'ятої, двадцять тридцять мається на увазі, про те, що нібито що сталося, да, з цим Жаром. Ми розуміємо про те, що це може викликати резонанс, і сам, сама публікація нам була резонансом, тому я підняв начальника поліції за територіальністю, він особисто поїхав до цього монастиря разом зі складом слідчо-оперативної групи. Майже три години вони намагалися достукатись, почути якісь роз'яснення цього по цій публікації. На жаль, отець Жар нічого не прокоментував, тобто не відкрив двері, і помічники з цього питання нам нічого не роз'яснили. Але потім в засобах масової інформації також було прокоментовано Іншими працівниками ця подія, де вони з них деякі хто вказує, я вже просто не пам'ятаю, хто там вказав, ну, мається на увазі працівники е, саме монастиря, що під час е, лікування те з жаром можливо отримати ці травми під час падіння внаслідок вживання сильнодіючих медичних препаратів. Тому до теперішнього часу будь-яких заяв від жара нам не надійшло, будь-яких повідомлень з медичних закладів не надійшло, але ми е, до єдиного реєстру досудових розслідувань зареєстрували провадження по сто двадцять п'ятій і всі ці питання дослідимо максимально стислий термін, найближчим часом ми повідомимо за результатами.
Суспільне Чернівці. В останній час у мережі почали ширитися відео і фото, де видно співпрацю Т Ц К та поліції. Скажіть, будь ласка, чи дійсно це так?
Що стосується співпраці поліції Т Ц К, вона чітко визначена постановою Кабінету міністрів України п'ятдесят шостої пункту, вірніше п'ятдесят шість, чотирнадцять вісімдесят сім про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Що там, які функції наші підпадають, мається на увазі поліція? Поліція за повідомленням Т Ц К та С П, С Б У, Служби зовнішньої розвідки здійснює досудове розслідування стосовно осіб, які вчинили кримінальне правопорушення по статтям триста тридцять п'ять, триста тридцять шість, триста тридцять сім Кримінального кодексу України. За зверненням Т Ц К та С П, С Б У здійснюють адміністративне затримання та доставлення призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які вчинили адміністративне правопорушення за статтями двісті десять, двісті десять з позначкою один КУАП України. І за вимогою Т Ц К та С П подавати десятиденний строк відомості стосовно відсутності судимості у призовників. В теперішній час Національна поліція є відповідний ресурс службовий. Кожен наряд поліції має планшети, має відповідну базу ухилянт, призовник, військовозобов'язаний, де нам всі, які повідомлення приходять з Т Ц К, тобто в чому взаємодія, Т Ц К нас повідомляє, ми реєструємо осіб, які у нас підпадають під категорію, категорію правопорушників, і Т Ц К нас повідомляє, що людина вчинила адміністративне правопорушення, є ухилянтом, вони попадають під базу. Якщо патрульна поліція, інші наряди поліції, Г Р П П, на блокпостах людина зупиняється і у нас є повідомлення відносно цієї особи, що е, вона вчинила адміністративне правопорушення, відповідно інформується Т Ц К для того, що, ну, і людина доставляється до Т Ц К для подальших Складання адміністративного протоколу. Фактично двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року усі підрозділи Національної поліції були підняті по бойовій тривозі, і її ніхто не відміняв. І весь особовий склад, я йому постійно на це наголошую, максимально повинен бути налаштований на виконання будь-яких завдань.
Ще в когось є питання, колеги? Якщо немає, дякую вам за увагу. Дякую.
Да, я вам дякую.